Намасте! Мене звуть Іванка, і ви на каналі «Мам, я в Канаді». Отже, сьогодні я хочу розповісти вам про свій досвід бути біженкою в Канаді. Багато про що з сьогоднішнього відео ми вже з вами поговорили. Тож, щоб зробити це трішки іншим, щоб дати вам більше інформації, ми сьогодні поговоримо окремо ще в цифрах. Я думаю, всі люблять цифри, так набагато легше планувати і знати, на що ви розраховуєте. Коли я прилетіла в Канаду, я прилетіла сама. Хто дивиться канал, знає, у мене з собою була тільки кішка Морква. Зараз в мене є ще один кіт, якого я вже взяла з притулку в Канаді, його звати Рома. І я думаю, що про це у нас також буде пізніше ще одне відео-апдейт. І далі от моє життя тут я облаштовувала сама, я самостійно шукала роботу, самостійно шукала житло, і якби я сама оплачую всі свої рахунки. Тож якраз це і будемо висвітлювати, скільки от одній людині потрібно на оренду, на харчування, на дозвілля і на все, що навколо. Отже, почнемо з роботи, так як ваша зарплатня, відповідно, складає ваш бюджет на місяць. Коли ви прилітаєте в Канаду, ви швидше всього будете шукати першу роботу, яка називається на виживання. І по програмі CUAET ви не зовсім в статусі біженця, так, ви маєте дозвіл на роботу. З дозволом на роботу у нас є досить великий розширений список посад, так, вакансій, на яких ми можемо працювати. Будь-яка survival, так, на виживання, робота туди включена. Значить, зараз мінімальна ставка осінню 23-го року $16. І з цього ще мінус 15% податків приблизно, тому що там є провінційні податки, є федеральні податки, пенсійні виплати, якщо ви в профспілці, мінус профспілка ще. А приблизно, якщо ви от працюєте 40 годин на тиждень, 4 тижні, так, $16 в годину і менше після податків, то після податків в місяць ви будете отримувати $2200 приблизно. Далі з цих $2200, значить, якщо ви прилетіли самостійно, ви можете розглядати варіант жити з кимось. Жити з кимось буде коштувати, наприклад, за кімнату від 800-1000, 1200 доларів в місяць. Залежить від того, який район міста. Якщо ви живете десь в даунтауні, то це може бути і дешевше, ніж 800. Якщо у вас в будинку більше, ніж четверо, якщо у вас 6-8 людей в будинку, то може бути і 600 за кімнату. Якщо це якась маленька квартира також в даунтауні, то от дешевше. Якщо ви живете в тихому спальному районі, де немає безхатьок, де дуже безпечно, все і класно, тоді там уже буде 900 тисяч доларів за кімнату, будинок на 4 людей. От це так в середньому, так, будинки йдуть троє-четверо людей.
Тоді у вас буде своя кімната, у вас буде на двох-трьох людей ванна, туалет, у вас буде на двох-трьох людей кухня, тому що зазвичай ще плюс в будинку одна кімната або один повний юніт, він окремо в підвалі, і тоді в підвалі у того мешканця досить часто є окремо своя кухня, окремо своя ванна кімната, тому четверо людей в будинку, але троє живуть на першому поверсі, там першому з половиною, і один окремо, наприклад, в підвалі. Це все дуже так відносно. Так може бути 2-2, може бути 2-3, і відповідно тоді буде дешевше. Значить, якщо ви хочете жити самостійно, квартири можна зараз знайти від 1200, 1300 і відповідно вище. 1200 це буде знову ж таки даунтаун, це буде центр міста, там, де ці всі багатоповерхівки, і знову ж таки може бути вночі більш ніби небезпечно. Так, там є безхатьки, там багато от таких цікавих людей на вулиці, і ви можете почувати себе не дуже безпечно жити в таких райончиках. Якщо ви живете в частині місця, яка тиха, спальний район, все сім'ї, і там уже на багатоповерхівки, то відповідно буде дорожче. Значить, зараз у мене квартира за 17 сотень, 1700 доларів в місяць. І у мене велика вітальня. Можна знайти в цьому ж будинку меншу квартиру, вона тоді буде 1500-1600, здається, тоді буде просто вітальня, кухня вдвічі менше, але спальня, наприклад, такого ж розміру. Я раніше йога-тур на каналі показувала, <laughs> йога-тур, рум-тур на каналі знімала, тому якщо вам цікаво, подивіться відео, як виглядає моя квартира. Загалом у мене зараз багато оновлень, можливо, я зніму для вас ще один рум-тур уже з усіма меблями, з усіма котами і з усім. Значить, далі от ви потратились на житло, плюс до житла частіше всього окремо ви платите тільки за електрику, вода включена. Значить, електрика 40 доларів в місяць, от коли ви живете самостійно, так. Це у мене повністю вся техніка, так, яка постійно працює, там постійно працює холодильник, я щовечора готую, там працює духовка, працює плита, різні там чайники, сушки і так далі, плюс комп'ютер, плюс там прожектор, туди-сюди. У мене ніби багато гаджетів, багато всього, що я використовую, я вкладаюся от в 40 доларів на місяць. Далі мобільний інтернет плюс домашній інтернет. Якщо ви берете разом пакетом, може бути десь 120 доларів, це все таки середні, може бути до 140-150 доларів. 150 от може бути, я думаю, така верхня планка, коли ви платите разом і за мобільний, і за домашній інтернет. Якщо платите окремо від різних провайдерів, відповідно, буде трішки дорожче. Значить, це з ваших трат на житло. В плані харчування, на жаль, я не можу дати вам повний такий бюджет, скільки ви можете тратити. Я живу зараз парою, і я працюю в сфері харчування, тому у нас на роботі нам предоставляють їду протягом дня, і вдома я тільки готую для настрою, готую вечері і готую для свого партнера.
Тому точно сказати не можу, але так приблизно можу сказати, що це, наприклад, $500 в місяць. Це якщо ви собі гарно так ходите спокійно в магазин, купуєте все, що вам там подобається, не займаєтесь ніби спортивною економією, так? Берете все, що вам хочеться, всякі там м'ясо, молоко, смачні якісь фрукти, овочі, щось таке цікаве, незвичне і, можливо, таких середніх цінових категорій, а не все, що саме дешевше. Крім цього, якщо вам хочеться мати дозвілля, і знову ж таки, ви прилетіли сюди самостійно, вам не треба переживати, що вам немає з ким куди піти, вам не треба переживати, що це не дуже безпечно, наприклад, самому кудись піти на шоу чи на концерт. У мене є досвід ходити компанією, ходити самостійно. Ви якщо підете самі, ви можете зустріти нових друзів, зустріти. Я зустріла так декілька друзів, які з України, а також зустріла просто нових цікавих людей, які з інших країн, просто стоячи там в черзі, щоб зайти на концерт, або чекаючи на шоу там між різними бендами, поки йде ніби налаштування інструментів, знаєте. Багато є можливостей завести нових друзів, якщо ви пішли кудись самостійно. Якщо ви кудись ідете, наприклад, сходити кудись в парк, ботанічний сад, може бути там 5-15 доларів з людини. Коли ви ходите на концерти, на шоу такі місцевих бендів, кудись в паб, в місцеве таке ніби маленьке venue для шоу, це може бути 10-20 доларів за шоу. Коли ви йдете на концерти відомих співаків, які от прилітають до нас в Торонто, прилітають наші українські зірки, прилітають загалом світові зірки, то починаються від 130-150 доларів квитки на шоу. Вибачте, це морква тут кашляє, чихає. Починаються квитки на шоу від 150 доларів і далі вже вище, якщо це якась популярніша зірка, звісно, там, якщо Тейлор Свіфт 5 тисяч доларів, ніхто не йде, дивимось шоу на Ютубі. Тож, якщо є якісь питання, уточнення, пишіть, завжди рада відповісти, завжди рада допомогти. Якщо не відповідаю в Ютубі, пишіть в Інстаграм, там я відписую майже щодня. Дуже рада, що ви досі задаєте всі свої питання, що я можу вам допомогти, що багато людей звертається і я все ще можу бути для вас корисною. Тож, дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео. Намасте! Не знаю, де у вас коти живуть. У мене коти живуть на кухні. Отак от. На кухні. Морква, все нормально? Привіт!